Шановні колеги, спробую швидко записати, як друкувати свідоцтво досягнень. Відкрила свідоцтво досягнень. Натискаю Ctrl-P. Після того, як ви натиснули Ctrl-P, у вас відкривається отаке налаштування друку. Отут зверху, замість поточного аркушу, обираємо «Книга». Далі, замість усіх аркушів, ми прибираємо пташечку зі зведеної. Листаємо до самого низу дані. Ну, і якщо ви чітко знаєте, скільки у вас там дітей, ну, я раджу вам тут не ризикувати прибрати, потім просто можна зупинити друк. Це обов'язково треба. І натискаємо тут «Застосувати». Подивіться, щоб у вас отак, як у мене, гарно влізало, ви маєте обрати альбомна орієнтація за шириною масштаб і обов'язково вставити вузькі поля. Далі, отут спеціальні можливості. Бачите, форматування лінії сітки, якщо у вас є, їх треба прибрати. Прибрали лінію сітки. І після цього натискаємо «Далі». У вікні попереднього перегляду ви бачите, як виглядають ваші свідоцтва. І тут є два способи. Одразу двосторонній друк недосвідченим друкарям не раджу. Тоді, що ви робите? Ось тут перевірте, що це ваш принтер. Далі лише непарні сторінки. І в мене роздрукує одностороннім друком лише перші аркуші титульні. Я їх вже роздрукувала. Подивіться, ось вони вилізли у мене з принтера. Після того, як я роздрукувала парні сторінки, робите все те саме, але обираєте, вибачте, роздрукувала не парні сторінки, а тепер я буду парні сторінки друкувати. Головне правильно переставити аркуші. От я їх беру і ставлю назад. Чистий папір прибираю. Єдине, що я ще ось так от, не знаю, видно чи ні, обов'язково зроблю, щоб якщо воно там десь злиплися, щоб не затягнуло два аркуша. Так, є. Парні сторінки, колір і друк. Головне правильно перевернути. І зараз запуститься друк. Так, пішов друк.
От перший аркуш в мене, бачите, свідоцтво. Перевертаю і коректно роздрукований другий аркуш. На всяк випадок, для очистки совісті, я, знаєте, що роблю? Дивлюсь Азімов, його це так зроблю так 50% і порівнюю його оцінки на другій сторінці. Ось тут. Так, 10, 4, 7. Все, оце він. Отак легко друкувати одразу все, а не по одній сторінці.